А, Как вы считаете, направление армии против своего народа является ли поводом оглашения импичмента так называемому и исполняющему обязанности президенту? Пишет Александр Шевченко. Насколько я понимаю, это касается вот событий на Востоке, которые, да.
Я зрозумів питання. А я до певної міри здалеку зайду, відповідаючи на це питання. А коли відбувалися події на Майдані, то і по факту імпічмент, який був здійснений стосовно колишнього президента України Віктора Федоровича Януковича, якраз один, один із, один із аргументів це було якраз те, що а, фактично застосування сили до мирного населення. В тій ситуації, безумовно, що ці дії влади, вони були неправильними, вони були незаконними. Тому що в тій ситуації ми можемо говорити про а, здійснення тими людьми, які виходили на Майдан, права на самооборону. Оскільки початково було порушене право людей реалізувати певним чином свої права, єдиний спосіб – це було здійснювати самооборону, яка виражалася в різних діях. Тому що ми з вами чудово пам'ятаємо, з чого, власне кажучи, почалися всі ці події на Майдані. Вони почалися з побиття а, активістів, які фактично реалізовували свої особисті права, а, право на мітинг, право на збори, право на свободу думки, на свободу слова. Якщо ж ми говоримо про ті події, які зараз відбуваються на Сході, то чи ми можемо говорити, що в даному випадку відбувається реалізація права на самооборону? Або, якщо говорити термінологією юридичною, право на необхідну оборону чи на крайню необхідність? Тому що є певні умови, за яких відбувається реалізація права на крайню необхідність і необхідну оборону. І один із них – це ситуація, коли реалізація права неможлива без того, аби порушити ті чи інші правові норми. Але для того, щоб це право було реалізовано, саме з цією метою і повинні бути вчинені дії, які фактично порушують ті чи інші норми. Водночас, якщо можна досягнути відповідний результат, реалізацію права законними засобами, то в будь-якому випадку повинні використовуватися законні засоби. І оце, мені здається, той критерій, який, про який ми повинні говорити, коли розрізняти події, які відбувалися на Сході, які відбуваються, відбувалися якраз в Києві, ну і в інших містах. Тому що фактично я абсолютно, ну, приміром, не проти, якби громадяни все ж таки ініціювали питання через народних депутатів, іншим чином стосовно проведення референдуму. Правильно це чи неправильно, це вже інше питання. Але вони би в тому числі реалізовували право брати участь в управлінні державними справами. Однак я не відчув спроби, власне, мирним шляхом досягнути от якраз цього результату. Тому тут є незаконні дії, а незаконні дії, очевидно, що вимагають реакції держави, в тому числі реакції, пов'язаної зі застосуванням сили.
Ну, от поставало питання у наших телеглядачів, були дзвінки, що, наприклад, чому, в чому відміна відрізняється захоплення в Києві події і події на, на Сході, наприклад. Чому там немає певної, ну, так би мовити, наслідків, які Конституцією передбачені, а от ті, що відбуваються на Сході, навпаки, ми називаємо там активістами і так далі.
Ну, ви знаєте, декілька є моментів. Перший момент, насамперед, неправий. Тобто, якщо ми будемо дивитися на активістів в одному випадку і на іншому випадку, і на асоціації, які в нас виникають, коли ми говоримо про події, про події на Майдані, і про ті події, які зараз мають місце в східних областях. От обличчя, які асоціюються з Майданом, це Руслана, це е, е, лідер гурту «Океани Ельзи» Святослав Вакарчук. Якщо ми говоримо про події на Сході, то поки що я не бачив певних моральних авторитетів суспільства, які не були пов'язані саме з політикою. От я на це наголошую. Я зараз не кажу про політику, які а, підтримували би ці акції. Це що стосується позаправового виміру ситуації. Що стосується безпосередньо права. Якщо ми будемо говорити знову ж таки про події Майдану, то в даному випадку ми можемо говорити про те, що для того, аби реалізувати своє право, інших варіантів, способів, яким чином його реалізувати, крім захоплення, там, в тому числі адміністративних будівель, не було. Тому що е, фактично влада застосувала силу, і це вже наступні дії, це вже була, власне кажучи, реакція на застосування сили. Ми ж не можемо говорити про те, що е, е, власне весь цей інцидент, він був розпочатий тими людьми, які перебували на той час на Майдані. Коли ж ми говоримо про ситуацію на східних областях, вона якраз от за цим критерієм відрізняється. Ну і ще один, так, і ще один важливий момент.
Там все навпаки виходить, так?
Право на опір, право на повстання, воно в тому числі виникає, якщо наявна так звана тиранічна влада. Тут є дуже багато проблемних моментів, тому що це поняття до певної міри оціночне, але разом з тим, от якщо ми будемо порівнювати попередню владу і нинішню владу, знову ж таки, я намагаюся бути максимально незаангажованим, лише от об'єктивно. Ну, навряд чи ми можемо зараз звинуватити нову владу в тиранії. Об'єктивно, мені здається, що ми цього не можемо поки що зробити. Я сподіваюся, що цього не, не відбудеться. Тому оце, мені здається, той водорозділ, який ми повинні чудово усвідомлювати. Одна річ, коли, наприклад, відбувається блокування а, транспортних шляхів, шляхів сполучення, як реалізація е, права, в тому числі на висловлювання своєї думки, якщо це є крайня дійсно вже необхідність і іншим шляхом неможливо реалізувати свою позицію, це одна ситуація. І зовсім протилежна ситуація, коли відразу відсутній е, спроба реалізувати е, своє право в тому порядку, який передбачений і законами України, і Конституцією України. Ну, ні, е, якби, мені здається, ситуація була е, така, що е, проводяться мітинги без, початково, без захоплення відповідних будівель на Сході і а, дійсно спроба, принаймні, саме мирного діалогу, от в цьому випадку а, ми б не могли по жодним чином дорікати а, тим людям, які зараз протестують. Але зовсім інша річ, коли протест відбувається саме таким чином, як, як ми це все бачимо. І тут ще один дуже принциповий момент, на який я хотів би звернути увагу і провести аналогію.
Ну от проба, пробачте, пробачте, Олександр, от наші люди пишуть, велика реакція. В Харькове арестовали семьдесят два человека, которые были безоружны, вышли отстаивать свои права. Перед этим двоих застрелили тоже безоружных. А, Сергей э, Че... Э, Кле, Клестер, ну не знаю, не могу прочитать фамилию английскими буквами. И также Алексей написал: получается, достаточно выйти на сцену любому попсовому или рок-исполнителю, и вы легализируете восстание на Востоке. Это смешно. Вот такие просто комментарии уже вашему, вашему идут.
Звичайно, так. Я зрозумів, жодним чином я не хочу цього сказати. Я хочу звернутися ще, продовжуючи от якраз питання правильності чи неправильності тих чи інших подій, звернути увагу на ще один дуже такий показовий момент, саме там з юридичної точки зору, про те, що коли ми говоримо про події, які відбувалися, ну, в Києві і в Західній Україні, то повинні звертати увагу, які, власне кажучи, наслідки мали місце. Якщо ми говоримо про побиття, то ми не бачили так, таких масових фактів побиття, які ми спостерігаємо на Сході, коли дійсно людей, ні в чому не повинних, відносно них застосування відбувається сили. І от я таку аналогію, маленьку, буквально коротенько, запропоную, для того, щоб ми змогли оцінити. Коли відбувалися події, пов'язані з тим, що режим Муаммара Каддафі, він зникнув в результаті якраз повстання, і відбувалася оцінка цих подій міжнародними організаціями. Так от, після вбивства Муаммара Каддафі міжнародні всі інстанції прийшли до висновку, що ця ситуація, вона повинна бути оцінена з точки зору необхідності покарання тих людей, які його застосували. Тому що на момент, коли відбулося вбивство Муаммара Каддафі, він вже не мав жодної небезпеки, не становив для всього населення.
А, і в даному випадку, якщо ми будемо говорити про певні аналогії, то теж ми повинні розуміти, є певні засоби, при допомозі яких необхідно а, реаліза- реалізовувати свої права. В іншому випадку, якщо а, фактично має місце невідповідність засобів і мети, то це є неправильним, це є невірним, і тут е, інших варіантів бути не може.
Э, Спасибо, Александр. С нами Александр Москалюк. Александр, уже подходит к концу наш информационный час. Я зачитаю несколько сообщений. Алексей Мартынов. Получается, что февральское событие – это госпереворот. Почему народ Юго-Востока должен подчиняться хунте, то есть брать курс на Европу, когда Майдан был устроен Госдепом, а Запад Украины поддержал его народ Юго-Востока? Никто не спросил, хочет ли он свержения власти, ну и так далее. Так, Олег Витень пишет. Вопрос гостю студии из Беларуси. Скажите, пан Москалюк, признаете ли вы, что за предыдущие двадцать лет в Украине с людьми, не с народом, так неправильно никто не работал, никто людьми, людям в Украине не объяснял, что такое держава, что такое рыночная экономика, что такое демократия? Так, далее. И Андрей Поляков, скажи, спросите гостя, с какого возраста дети становятся не дети, а то как-то странно получается. Спиртное до восемнадцати нельзя, а после можно. И еще какая нормальная мать пустит дитя на митинг. Вот такие комментарии, их еще много, мы не успеваем зачитать. Если вы сможете, вы можете зайти в нашу группу ВКонтакте, потом ответить нашим уважаемым, уважаемым телезрителям. И вам последнее слово к нашему а, обществу, к нашей общественности, пожалуйста.
Ну, в принципі, я насамперед і в першу чергу говорив вже, але хочу ще раз повторити, що мені здається, сама висока цінність, яка є в нашому суспільстві сьогодні, і про яку ми повинні всі говорити, це толерантність. Незалежно від того, де ми проживаємо, чи ми проживаємо на півдні, чи на півночі, проживаємо ми на заході України, чи на сході. Ми всі є різними, це об'єктивно, це нормально і це добре. Але прагнення пошуку компромісу – сама важлива річ. І тому от в цій ситуації мені видається, і мені хочеться в це щиро вірити, що Україна зможе все ж таки подолати всі ті труднощі, всі ті протиріччя, які наявні в нашому суспільстві, і в кінцевому підсумку все буде добре.
Олександр Москалюк сьогодні у нас був у гостях, кандидат юридичних наук, доцент Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка та наш експерт.
Сподіваємося.
Ми дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії.